Люди адорують, якщо спиратись на сьогоднішню статистику, від п'ятнадцяти до сімдесяти чотирьох років. Отож, така статистика. По-пер-, по-друге, у нас є люди з Києва, Довбиша, Житомира, Бориспіля, Дунаївців і, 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 і дивлюсь, з Вінниці не називав, і ще з певних міст, якщо ви є, то, будь ласка, обізвіться. З Хмельницького, ну тут уже з Києва живуть, в принципі, так не рахуємо. Тож дякую. Звідки? З Ярмолинців іще є люди, так. З Ворзеля є теж також, дякуємо. Ну, не всіх записали, кажу, що зупинилися на двадцять, двадцяти шести, а вже бачимо, що в студії більше тридцяти людей. Тож за всіх дякуємо. Ну і скажу, що вперше буде у нас в прямому ефірі. Отож, по-перше, з нами сьогодні отець Вальдемар Павелець. Прошу привітати отця Вальдемара. Дякую, отче. Дякую. За останній місяць ви в топ-групі пригадуваних у нас на радіо. <laughs> Так що ми не могли не вас не запросити. По-друге, з нами сьогодні отець Олег Сартаков, який забезпечить вперше прославу. Забезпечить сумісно з Антоніною Плотніковою і Крістіною Надворною. Тож привітаємо отця Олега. По-друге, у нас сьогодні вперше не шести, а семи годинна адорація. Привітаємо нашого звукорежисера <laughs> Ігоря Горенка. Він був дуже задоволений з того приводу, <laughs> що у нас на годину більше він любить. А, под, а, і ще у нас новий гітарист в а, прославі. Щас він, зараз він сам представиться.
Богдан. Туріця Богдан Миколайович, да. Зермолинець.
Дуже приємно, Богдане, тож привітаємо. А, і нарешті я хотів до цього прийти. <laughs> Отець Олег Сартаков сказав, що зараз треба. Добре. І з нами сьогодні несподівано, але від цього не менш радісно, отець Сергій Серебровський. Слава Ісусу Христу, Отче!
Навіки слава.
Дякуємо. Отож, сьогодні у нас, як завжди, буде чотири частини Розарію, розважання на тему Діви Марії. Сьогодні дуже багато про це будемо говорити і маємо надію на те, що і ви в цьому, шановні слухачі, будете брати активну участь. Ну і, як завжди, буде у нас багато прослави, про яку я говорив. Ну і в кінці прослави, десь ближче до сьомої ранку, отець Олег Сартаков заграє гімн Радіо Марія. Тот, хто дочекається, тот буде винагороджений.
У прямому ефірі на Радіо Марія гімн нашого радіо, який ви будете чути після того, як отець заграє, дуже часто. Да, але це буде така прем'єра дуже потужня, і вранішня, кажуть, що зранку найкраще сприймаються, особливо гімни. Так, насправді. Отож, шановні слухачі, здається, зі всіма трошечки перезнайомилися. Під час перерви, яка буде у нас ближче до четвертої ранку, вже конкретніше, і з паном Станіславом Івановичем Закревським познайомився, і з тими, кому п'ятнадцять років обов'язково. Тобто все це буде. Ну а після прослави внесення пресвятих дарів.
Близько, близько, близько ти, мій Господи, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш мені. Близько, близько, близько ти, мій Господи, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш твій, ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш мені. Близько, близько, близько ти, мій Господи, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш мені. Близько, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш мені. Близько, близько, близько ти, мій Господи, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш мені. Близько, близько, близько ти, мій Господи, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш мені. Близько, близько, близько ти, мій Господи, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш Мені. Близько, близько, близько ти, мій Господи, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш мені.
Близько, близько, близько ти, мій Господи, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш мені. Близько, близько, близько ти, мій Господи, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш мені.
Близько, близько, близько ти, мій Господи, близько так, що чую подих твій. Ти приходиш і мене торкаєшся, благодать свою даєш мені.
Господи Ісусе Христе, найпрекраснішим даром, який Ти можеш кожному з нас залишити, є Твоя присутність. Ти залишився з нами про всі дні аж до кінця світу. І віримо глибоко в те, що Ти є присутній тут посеред нас, не тільки в нашій спільноті, не тільки там, де двоє або троє, але що Ти є присутній посеред нас в найсвятішому своєму тілі. Тому тілі, яке дала тобі також Марія, твоя мати. Твоє тіло є на всіх вівтарах всього світу. По декілька мільйонів разів ти приходиш. Приходиш тому, що хочеш подарувати нам свою любов. Хочеш показати нам, що це значить жертвувати самого себе заради інших, заради тих, хто є знедолений, скривджений, але також заради тих, хто часто далеко живе від Тебе. Ісусе Христе, дай нам сили до того, щоб ми могли Тебе прославляти, щоб ми могли бути також присутні тут перед Тобою, щоб ми розуміли, що найпрекраснішим даром любові, який можемо дати нашим братам і сестрам, є наша присутність. Присутність тоді, коли добре, і тоді, коли погано. Присутність тоді, коли є легко, і тоді, коли важко. Присутність тоді, коли можемо допомагати здійснювати людські мрії. Присутність всюди. Вчи нас, Ісусе, наш найпрекрасніший вчителю. Вчини наші серця подібними до Твого серця. Дай нам перебувати у Твоїй присутності, дай нам також перемагати слабкості нашого тіла. Просимо Тебе, Ісусе, залишишся з нами назавжди. Але дай нам також сили тривати перед Тобою, бути близько, ніколи від Тебе не, від... не від'єднатися.
Господи, ми зібралися тут для Тебе. Ми хочемо йти за Твоїм покликанням, ба не знаємо, яке наше. Тут кожен насправді шукає Тебе. Кожен хоче відчути Твою любов. Кожен в чомусь відчуває в тому, що йому цієї любові не вистачає. Від цього наші рани, від цього наші митарства зі сторони в сторону. Нас багато тут молодих людей зібралося під час адорації. Як говориться, юна голова не вінчає мудрості. Ми просимо цю мудрість, поки у нас є час. Ми просимо Тебе, щоб Ти показував нас, нам, де наше місце. Ми просимо пробачення Тебе, Господи, за наші тяжкі перші гріхи. Ми просимо за них пробачення, тому що дуже часто повторюємо одні й ті ж гріхи, але повертаємось на ту ж саму дорогу. Ми прагнемо, Боже, щоб Ти справді нам показав, як нам переродитися в Тобі, як зробити так, щоб Ти був в нас, а ми були в Тобі. Ми прагнемо заряджати людей Твоїм євангельським словом. Ми прагнемо вести до дороги спасіння наших близьких, які дуже віддаляються від Тебе. Ми часто мовчимо, бо не знаємо, що сказати, коли нас питають про Тебе. Мабуть, це через це, що ми Тебе самі погано знаємо. Ми просимо Тебе в час цієї адорації відкритись. Відкритись і відкрити наші серця, для того, щоб ми змогли цією вогняною любов'ю, цим полум'ям назавжди запалитись і нести його людям.
Земле, радуйся,
Бога слав, славу навкруги, співай цілий світе, як великі і прекрасні діла твої, велична міць твоя, о Боже наш, ти найвищий Бог всесвіту, ворог у ніг твоїх паде, міць і велич твою славлять хори неба і землі. Земле, радуйся, Бога слав, славу навкруги, співай цілий світе, як великі і прекрасні діла твої, велична міць твоя, о Боже наш, ти найвищий Бог всесвіту, ворог у ніг твоїх паде, міць і велич твою славлять хори неба і землі.